Якщо би мене запитали: "Олексій, от в тебе заберуть все, в тебе заберуть компанію, в тебе заберуть медичні центри. Що ти лишиш? От що ти попросиш, щоб ми лишили, а от все заберемо, гроші заберемо, капітал заберемо?" А я їм скажу тільки одне: лишіть мені, будь ласка, мою команду. Лишіть мені мою команду, і через 3 місяці ми стартанемо і зробимо такий самий або кращий проект. Тому що люди – це найбільше золото, яке на сьогоднішній день маю, і рекомендував би всім цінувати не валовий дохід, не збільшення валового доходу, не прибутковість, не ті гроші, які капають на рахунок, не навіть клієнтопотік, не успіх, не те, що про тебе думають, і про те, що про тебе говорять. А цінність – це є люди. Ти маєш цінувати, що вони думають про тебе, про що вони говорять, про що вони мислять, які в них є проблеми. І оця команда – це найбільша цінність.